двадцять шосте липня двадцять четвертого року. Вітаю! Хочу показати вам трояндочки першорічки, які так гарно наростили зелену масу на другу хвилю квітування. Я сама в шоці. Дуже гарні кущі. Цей кущ десь пів метра. Це троянда чайна гібридна Ель. Посаджена осінню того року, отримала я її з Черкащини. Тут всі троянди з Черкащини отримані і посаджені осінню того року. Тут була грядка чесноку в тому році, а отут був город і була грядка косариків, гладіолусів. Вон вони і проросли самі. Тепер у мене далі город, там гладіолуси, косарики. Ось так я про цю троянду. Дуже гарний кущ вона наростила. Я нещодавно тільки з першої хвилі квітки пообрізала. І ось уже майже друга хвиля, бо вже є квіточка одна. І так багато пуп'янків, такий гарний кущ. Листя красиве, ось темне зелене, світле зелене, коричневате. Кущ дуже декоративний, красивий. Ну, я не можу надивитись на цей кущ, такий чудовий. Троянда Ель. Чайна гібридна. Всі троянди, що я осінню посадила з Черкащини, дуже гарні кущі получились. І гарні кущі з Грандіна Макс, ну, але там пересортиться. Але кущі теж гарні дуже. Ось яка троянда. Пуп'янків скільки. А то як розквітує, покажу потім. Це троянда світло-зелене листя, полуглянцеве, коричневате, флорибунда, Queen of Hearts, серце королевське. Теж гарний кущик, листя дуже красиве, дуже теж декоративний кущик. Молоді пагони зверху коричневаті. Вона вже квітувала. Гарний кущик, ну нижче, ніж цей кущ. Ну, тут у мене П'єр де Ронсар, чотири кущі. Ось перший, другий, третій, там четвертий. Оце кущ старий, але пересаджений в тому році. А то з того року кущі. Теж листя дуже красиве. П'єра не спутаєш ні з якою троянду, в неї листя зовнішнє зігнуті, як човники. Молоді.
Теж кущики такі привабливі, красиві. Ось гарний кущ, майже до метра. П'єр, ні, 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 П'єр Карден, ось, П'єр Карден. Теж з Черкащини. Чайна гібридна троянда. Велика квітка, який гарний кущ наростила. Це буде її вже, мабуть, третя хвиля, бо перша була там небагато, вперше квітувала, потім повноцінна хвиля була квітування, і ось знову. От такий чудовий кущ. Лист, листя оце аж фіолетове таке, молоде і пагони. Бачите, у кожної троянди своє різне, різного кольору листя, особливо молоде, і форма різна. Теж чудовий такий кущик гарний. Не хворіють ці троянди. Здорове листя. Ну тут матове листя. А ось п'єрчики деякі квітують. Теж здорове листя, не хворіє. Вон ще кущик п'єра. Ось тобі і першорічка. Який гарний кущ. Це забула. Не Ред Піано, а Пінк Піано. Теж гляньте, який кущ, яке листя красиве. Тут ось на Ель ледь коричневате, а тут темно-коричневе, бордове чи темно-коричневе. І базальні пагони он є. Теж гарний чудовий кущик, теж нещодавно квітки обрізала. Це кущик Love Song, теж он з'являються молоді там. Це Міс Пігі. Це Зефейрі. Методом живцювання виростила. Тільки я раз сказала в якомусь відео, помилилася. Не в тому році я живцювала цей кущик, а у позатому, у двадцять другому році цей кущик був живцьований. Ось який кущик наріс за два роки. От в наступному році ця троянда вже піде.
Це ось тут теж я тільки обрізала Веласкес. Теж гарно нарощує. Ну, вона тільки відквітувала. Це Супер Грін нарощує. А це я сьогодні обрізала крем карамель. Вона пізніше квітувала. Теж кущик з того року. Вон ще квітки є. У мене дуже багато нагіна, нагідок, вони самі виросли, бо тут були в тому році. Але вони в цьому році так допомогли, прикривають кущі від спеки. Ось теж гарно наростила троянда, флорибунда, телефон. Блискуче, чудове листя. Вон уже трояндочка з'являється. Це гарний кущ теж Чіпендейл. Це теж з осені всі троянди. Гляньте, який кущик чудовий. А це що за кущ, я не знаю. Це схоже з The Prince. Це взагалі величезний кущ. Це від Грандіна Макс я отримала в листопаді того року. І перша заквітувала вона, і не хворіє, гарно, прочудова, чудова, прочудова троянда. Але дуже колюча. Це від Грандіна Макс пересортиця. Це схоже на те, що це Джеральдіна троянда. Ось кущик. І ось кущик Джеральдіна. А оце кущик теж це вчора обрізала. Півоні Пінк від Флора Львів. Це весною цього року посаджений, а вже такий гарний кущик. А, ось Шакенборг на другу хвилю. Теж чудовий кущ. До пів метра. А ось кущ до метра. Це троянда Висоцька. Цей кущ у мене, мабуть, більше, ніж старий кущ. Вен роза.
Гарно наріс. І ось теж на другу хвилю збирається. Листя теж якесь з човниками в цієї венрози. Тільки я не пойму чому. Чи таке і є, чи. А ось троянда. Теж першорічка, це Хонемілк. Ось що вона витворяє. Вона постійно квітує. Ну, взагалі не перестаючи. Першорічка. В листопаді того року посаджена від Грандіна Макс. Я зачарована цією трояндою. В неї нема перериву. І перша річка. Це Омаж о Барбара. Ось теж недавно обрізала вже ось нові квітки. Спеку витримує, зараз тринадцята година. Сонце тут на городі пече ще як. Але ось яка гарна троянда. Пуп'янками всипана. Це Руж Рояль, але він тільки-тільки відквітував, я його ось обрізала. Ось Чармінг Піано. У мене є Ред Піано, Пінк Піано, а це Чармінг Піано. Теж гляньте, який чудовий кущик. А пуп'янки, як півонії. Як так подивишся, отак, такі не відрізниш, чи це троянда, чи це півонія. Теж гарний кущик наріс. І листя красиве, ось який пагін високий. Чармінг Піано. Це в мене є Ред Піано, Пінк Піано, Чармінг Піано і є Роял Піано. Від Розіни в цьому році навесні отримала Red і Роял Піано. Але Royal Piano у мене щось кущик не пішов. Він, мабуть, пропаде. Це троянда без назви у мене. Від Грандіна Макс отримала. Перша річка, більше метра. Обрізала, ось квітує. Ось гілки обрізала, ось квітували, все було в квітах. Перша річка, оце таке витворяє. Ну, правда, листя захворіло в цієї троянди. Ну, між хвилями буває таке, що в троянд листя хворіє. Ну, все одно перша річка в листопаді посаджена. Ось таке видає. Шкода, що назву не знаю цієї троянди.
Це на другу хвилю такий високий кущ наростила троянда Віші. Флорибунда. А це чайна гібридна Олександрин. Теж ось який гарний кущик. Скільки пуп'янків. Це на другу хвилю готується Бела Віта. Теж гарна троянда, чайна гібридна. Ще в мене там десь Фредерік Містраль. А ну, треба піти подивитися, що там з ним. О, та тут такий чудовий кущик нарощений. Фредерік Містраль. Посадка весна цього року від Розіни отримала. Ой, чудовий кущик. Гарнючий. Це ось троянда. Червона. Давно на базарі купувала. Я її в цьому році пересадила. Ну, вона що там хворіє, що тут хворіє. І щось ось якесь воно таке. Мабуть, викинуть її вже пора, цю троянду. Не мучитись з нею. Зараз ще покажу одну троянду. Це індіголета. Індіголета витка троянда. І схоже, що мені Грандіна Макс прислала ще дві індіголети. У мене ось своя була, і ще дві вони прислали. Пересорти ці. Ось Жасмина. Це посадка осінь того року, витка троянда. Це з Черкащини. А, і ось у мене ще щось я забула його показати. Луї Де Фюнес є. Теж гарний кущик, і перша хвиля була. Теж гарний кущик. Це від Грандіна Макс. Ось вони мені прислали. Це повинна бути якась чайна. Ну, зараз навіть подивлюся, що це повинно було бути. А, Мінерва. Мінерва повинна була бути. А це індіголета. Бо у мене вже є індіголета, і ця точно така. Не листя матове якесь таке. І ось індиголета. А це була повинна бути пампанела. Це від Грандіна Макс.
Телефон вже перегрівається. Дякую за перегляд. Поставте вподобайки цим трояндочкам. Вони намагаються бути красивими. Дякую всім нашим українським воїнам за те, що боронять нашу державу.